Добрий ранок, дітки! Відгадайте, будь ласка, загадку. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст, на городі побував, там морквинку попсував. Довгі лапки скік да скік. Ми погнались, а він втік. Хто це? Це зайчик. Привітаємося з зайчиком. Привіт! Зайчик зібрав врожай, а мама попросила його розкласти овочі та фрукти в окремі кошики. Але зайчик забув, що таке овочі, а що таке фрукти. Давайте допоможемо йому. Як ви гадаєте, що це, дітки? Це, напевно, апельсин. Куди ми його покладемо? У кошик до фруктів. Так. А це що? Це банан. Це фрукт чи овоч? Це фрукт. І кладемо його також до фруктів. Дітки, а це що? Це баклажан. Це овоч чи фрукт? Це овоч. Кладемо його до овочів. А це що? Це огірок. Огірок овоч чи фрукт? Це овоч. Кидаємо його до овочів. А це що? Це кукурудза. Кукурудза це овоч чи фрукт? Овоч. Кидаємо до овочів. Дітки, а це що таке? Це груша. Груша це овоч чи фрукт? Фрукт. Кидаємо до фруктів. Дітки, а це що? Морквина. Морквина овоч чи фрукт? Овоч. Кидаємо до овочів. Молодці, дітки! Зайчик нам дякує за нашу допомогу.
Розгляньте малюнок, які дерева ростуть у саду. А скільки дерев у саду? Їх багато. Подивіться, скільки плодів на деревах. Їх також багато. А на цьому малюнку скільки дерев? Одне. Одне дерево можна позначити цифрою 1. Пробуйте повторити контур цифри 1, проводячи пальчиком по екрану. Спочатку і до кінця.
Дякую за увагу! А зайчику вже треба йти додому. До побачення!